Ой, це дуже тяжко споминати. Ой.
Цій жінці нині 87, зараз рівнянка, а колись уродженка Житомирщини Марія Тесля без жаху не може згадати події 32-33 років.
Все ходили, де витрушували, де що їсти є. От, і в печі, у піч заглядували, і скрізь.
Тоді ще зовсім мала дівчинка дивом пережила голодомор, чого не скажеш про її багаточисельну родину.
Тато вмер, і мама вмерла, і брат вмер, і сестричка вмерла. У брата троє дітей було, померли з голоду. І ми розлізлись між людьми, мов мишенята. І це точно так було, як по Шевченку.
Історики кажуть, штучний голод мав передовсім ідеологічну причину. Радянська влада намагалась зберегти контроль над територіями вже оновленої імперії, і Україна у ній була важливою складовою.
Потрібно було зробити керованим селянство. Бо селянство – це основна частина тодішнього українського населення. Зараз ми маємо більшість населення, котре живе вже в містах. А тоді в основному українці – це була селянська нація. І ось селянство давало людей, котрі з-поміж себе, котрі були здатні боротися проти радянської влади. Таких потрібно було знищити. Яким чином? Розпочинати якісь бойові дії, каральні акції, це посилило спротив. Тому було організовано голодомор.
Іноді вони не їли так довго, що вже відчували наближення смерті, каже Марія Тесля. В ті роки за їжу йшло все – від домашніх тварин до хижих.
Ходили по лісах, шукали йожиків, їжачків, щоб їсти.
Штучний голод оминув Рівненську область, яка на той час знаходилась в складі Польщі. Однак наші селяни все ж знали про страждання земляків, які знаходились за кордоном східніше Корця та Острога.
Було організовано допомоговий комітет, збирали їжу, збирали гроші, але Радянський Союз не приймав цієї допомоги, тому що вони говорили: ні, в нас голоду немає, от, в Радянському Союзі українцям живеться дуже добре, тому ваша допомога нам не потрібна. Міста українські в 32-33 роках були всіяні трупами, які кожного ранку збирали і ховали в безіменних могилах.
Нині джерела називають різну кількість загиблих в роки Голодомору – від 3 до 10 мільйонів людей. А штучний голод визнали геноцидом українського народу чимало країн світу. Іван Марчук, Микола Штемпель, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».